Я радий вас вітати на моєму каналі. І в даному відео хотів би показати, як можна обновитися. Вийшло обновлення X F C E робочого середовища чотири вісімнадцять, так як я його використовую. До цього стояло чотири шістнадцять. І тут є можливість його обновитися до чотири вісімнадцять. Тільки от не пам'ятаю, яке в мене тут стоїть. Ну, про елемент, хоча, да, тут вже в мене стоїть чотири вісімнадцять. Але я ще вам покажу. Копіюємо першу команду, відкриваємо термінал і також вставляємо команду, нажимаємо Enter і вводимо пароль. Нажимаємо Enter. Тут також нажимаємо Enter і ключ, ключ вставляється. Копіюємо другу команду. Також вставляємо її в термінал, нажимаємо Enter і очікуємо, поки обновиться список репозиторіїв. І потім вставляємо третю команду. Це вже будемо обновляти сам пакунок. Я просто проводив раніше тести і так я зміг обновитися, тому в мене можливо не побачити зміни, але якщо у вас стоїть Linux Mint двадцять або двадцять точка один, тоді воно у вас зміниться. Тут нажимаємо Y і нажимаємо Enter. І очікуємо, поки воно скачується. Дещо доставляється. І ваш, і у вас також буде Linux Mint чотири вісімнадцять. Так що дякую за це відео, що ви подивилися. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал, якщо вам це буде, якщо це для вас було корисно. І до зустрічі в нових відео.